Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією та сарказмом. Якщо це відео вам сподобається, то підтримайте його. Зробити це дуже просто: дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал та ваш коментар. Дуже вам дякую за це. Давайте починати. На той момент, коли я записую це відео, стало відомо, що в Криму трапилася вона. Бавовна. Потужні хлопки і пожежа сталися на військовому аеродромі в Джанкої. Важливо зазначити, що в Джанкої розташований головний логістичний хаб російської армії. Або, точніше сказати, був розташований, тому що, за різною інформацією, там зараз триває детонація боєприпасів. Ну, а у Йосипа Кобзона, схоже, знову набився повний зал. Круто. Також повідомлялося, що протягом минулого дня кілька разів перекривали рух транспорту Кримським мостом і встановлювали е, димову завісу. Ось так це виглядає. Знаєте, коли дивишся на це фото, виникає таке відчуття, що у Кримського мосту кожен раз в хвилину небезпеки відбувається таке мимовільне газовиділення. Від стихії вогню переходимо до стихії води, адже нескінченно довго можна дивитися і на те, як горить хаб російської армії Джанкої, і на те, як тече вода в Оренбурзькій та інших областях Росії. Нарешті знайдений, точніше спійманий той, хто винен в цьому. Звичайно, мені б дуже хотілося вам показати ось таке фото. О, тому що саме він винен у війні в Україні, в тотальному роздовбайстві в Росії, але, на жаль, спіймали іншого. Нам вдалося отримати відео допити руйнівника дамби в Орську. Дивимося.
Ну вылази уже, что ты там сидишь ты? Давай, выходи. Ты дамбу сгрыз, падла. Ты вон дорогу еще расфигарил. Дамбогрыз. Суслик дамбогрыз. Вылази, говорю.
Я розумію, ви скажете, ну що це? Але я хочу нагадати, що російська влада саме так і пояснила знищення дамби. На їхню думку, її з'їли гризуни. Ми про це, до речі, говорили в попередніх випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Звичайно ж, реальних винуватців і тих, хто згриз мільярд рублів, а саме стільки коштувала дамба в Орську, ніхто карати не став. Тим паче, що російська влада вже вирішила всі проблеми місцевих жителів, які виникли через потоп. Наприклад, вирішено проблему питної води. В Орську місцеві жителі тепер повністю забезпечені питною водою. Щоправда, тільки під час дощу. Вони підвішують відра на вікна під час дощу і черпають воду з калюж. Отриману рідину вони використовують для побутових і технічних потреб. Нагадаю, що кілька тижнів тому Путін назвав Росію першою економікою Європи. Але от схоже, що жителі Орська ще про це не попередили. І поки жителі Орська п'ють воду з калюж, син мера цього міста п'є щось інше в Саудівській Аравії. На фото, до речі, син мера зліва. Саме до Саудівської Аравії він поїхав з Росії перед самим потопом. А ще вдалося з'ясувати, що в нього є квартира в Дубаї. Голова затопленого Орська Василь Козупиця прокоментував розслідування про свого сина.
Я горжусь, что мои дети всего добиваются сами. Мой сын закончил высшее учебное заведение с отличием по специальности инженер-геолог.
Очень, около десяти лет работал на Сахалине в тяжелейших условиях. А сейчас с семьей уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает. Я горжусь тем, что мои дети всего добиваются сами. И я этого, кстати, ни от кого не скрывал. А моя жена всегда со мной и вместе со мной переживает эти трудные времена.
Ви знаєте, я впевнений, що жителі Орська після такого відео одразу пробачили свого мера, а щоб його син так не страждав у спекотних умовах клімату Саудівської Аравії, відкрили збір і зберуть, зберуть йому гроші на питну воду і парасольку. А взагалі, ось дивишся на таке відео і розумієш, які талановиті діти у російських чиновників. І мер Орська – це не єдиний приклад. Талановиті діти і у Патрушева, і у Бортнікова, і у Шойгу. І всі вони пишаються своїми дітьми, тому що, як сказав мер Орська, вони всього о, добиваються самі. Росія вже давно з країни перетворилася на кооператив, де посади просто передаються в спадок і де існує так звана кругова порука. Мабуть, саме тому Єдина Росія не каратиме мера Орська за сина, який під час мобілізації виїхав з країни і має квартиру в Дубаї. На думку російської влади, він нічого такого не зробив. Невже взагалі нікого не покарають? Покарають. Ще і як покарають. В селі Іванівка Оренбурзької області жителі вирішили не чекати якихось дій від влади і самі захистили свої будинки. Буквально за п'ять днів жителям вдалося побудувати невеличку дамбу, яка зупинила воду. На це вони витратили три мільйони рублів власних коштів. І тепер чиновники і депутати Держдуми погрожують людям кримінальною відповідальністю, тому що дамба, цитата, була зведена без офіційного дозволу і відповідних професійних оцінок. Кінець цитати. Загалом, я думаю, що в підсумку за все покарають у цих місцевих жителів, які намагалися себе врятувати, ну і ось цього гризуна. І це урочисто, до речі, покажуть на першому каналі російського телебачення, але це буде трохи пізніше, поки там показують інші кумедні речі. Ось, будь ласка, на першому каналі знову перестаралися з фейками про українських солдатів і видали чорно-червоні шеврони з гербом і прапором Удмуртії, а це один з регіонів Росії, поки що, принаймні, в будь-якому разі. Так ось ці шеврони видали за шеврони, як вони на це назвали, канадських найманців. Тут, звісно, виникає кілька запитань. Якщо вони не знають, який вигляд мають шеврони Удмуртії, чи означає це, що російські солдати з якимись там, не знаю, московськими шевронами постріляли інших російських солдатів із шевронами Удмуртії? Ну, так би мовити, такий веселий дружній вогонь. А ще цікаво, коли в Удмуртії дізнаються про це, чи побачимо ми початок російсько-удмуртської війни? А ще одне важливе питання: чи знають російські солдати шеврони інших регіонів Російської Федерації? Чи їм байдуже в кого стріляти? Дивовижні речі пов'язані не тільки з Удмуртією, вони відбуваються і в Татарстані.
Там на тлі катастрофічної нестачі в Росії робочої сили розробили нову програму сприяння зайнятості молоді. Вона передбачає працевлаштування якомога більшої кількості підлітків з чотирнадцяти років, в тому числі на підприємства оборонно-промислового комплексу. Чиновники незадоволені, що молодь хоче вчитися, а не працювати, тому підлітків планують працевлаштовувати на шкідливі і небезпечні виробництва. Молодці, а? А гендиректор заводу з виробництва шахедів «Алабуга», я думаю, ви пам'ятаєте, це куди прилітали в гості українські дрони. Так от, гендиректор Алабуги запропонував перевести всіх студентів-очників на вечірнє навчання. Ну, щоб вдень вони працювали на заводах. Росія – країна мрій. Ну а тих дітей, хто не захоче ночами збирати дрони, відправлять на перевиховання. Голова слідчого комітету Російської Федерації Олександр Бастрикін запропонував збільшити використання центрів тимчасового утримання для неповнолітніх з метою корекції їхньої поведінки. Бастрикін також критикував вплив соціальних мереж, відеоігр і медіа, які, на його думку, сприяють поширенню насильства і аморальності серед молоді. Ну так, тобто це фільми і е, ігри винні, не Путін, не війна. Ну звісно, схоже, що тепер підліток в Росії може побудувати свою кар'єру якось так. Спочатку на завод ночами збирати дрони, потім в центр тимчасового утримання, звідти у в'язницю, потім на війну і все, кінець життя. Хоча ні, у нього навіть після цього залишиться можливість допомогти Росії. Російські чиновники вирішили використовувати крематорії для обігріву будівель. З такою пропозицією виступив голова управління природокористування та екології Нижньовартовська Олег Попенко. Цитата. «Багато крематоріїв – це велика втрата тепла, а крематорій може бути задіяний, зокрема, на опалення необхідних приміщень, в тому числі додаткових». Кінець цитати. Судячи з втрат російської армії в Україні, вони за допомогою цієї технології з легкістю пройдуть наступний опалювальний сезон. Щоправда, дивно, чому Олег Попенко не пояснив, як так вийшло, що Росія, маючи такі величезні запаси енергоресурсів, змушена тепер їх економити в такий спосіб. Але в Росії особливо не заморочуються з відповідями на такі запитання. Останнім часом там взагалі не заморочуються, особливо коли придумують новини, пов'язані з Україною. Міністерство оборони Росії заявило, що на території Курської області було збито українську повітряну кулю. Так, відомство додає, що таким чином припинено спробу вчинити теракт. Хм, куля. Це щось нове. Можливо, це сталося після того, як російські солдати з П П О російського вкотре спробували улюблений напій. Пам'ятаєте? О, якщо це так, то виникає питання, а що ж вони стріляли? Ну, давайте, ну так, думати логічно. Якщо справа була вночі, то, можливо, вони всю ніч стріляли ось по такій кулі. Якщо вдень, то, можливо, цілилися ось сюди.
Тоді все сходиться. А повірили вони, що щось збили рано вранці, коли місяць вже зайшов, а сонце ще не вийшло. Видавати бажане за дійсне – це національна російська гра, і не тільки в російській армії. В Уфі місцева влада відзвітувала про благоустрій набережної, якого не було. Як доказ вони опублікували просто фото іншої набережної. Слухайте, це дуже зручно. Так можна за допомогою пари фотографій взагалі перетворити всю Росію на квітучу країну. Геніально! Впевнений, що саме так російські чиновники відзвітують за всіма завданнями, які перед ними ставить Путін. А ставити завдання він любить. Наприклад, Путін вимагає від уряду за два місяці навчитися будувати кораблі без іноземних технологій. А, ось як виявляється, все працює в Росії. Просто Путін вимагає і все, воно все робиться. Хоча, хоча, ну, він дивний, звичайно. Якщо все так просто, чому Путін досі не зажадав зупинити потоп в областях Росії, правильно? Чому не зажадав, я не знаю, виграти війну? Мені здається, що російські чиновники його вже давно не слухають, ну, знають, що він вже такий старий, і через якийсь час просто забуде про те, що вимагає. От, так вже було з ученими, якщо ви чули, і з переселенням людей з аварійного житла, і зі скороченням імпорту, а вимогу витягнути росіян із нетрів Путін взагалі повторює щороку, а росіяни і нині там. Але і трохи давайте позитивних новин. Конгрес Сполучених Штатів Америки розгляне нарешті пакет допомоги Україні та Ізраїлю цього тижня. Кажуть, що це станеться в суботу. Спікер Палати представників Майк Джонсон представив окремі законопроекти про допомогу Україні та Ізраїлю. Загалом законопроектів буде розглянуто чотири, але два з них мають прямий стосунок до України. Це підтримка України у війні проти російської агресії та можливість використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Знаєте, я щиро сподіваюся і вірю, що нарешті це питання вирішиться. А поки що Україні в багатьох питаннях доводиться розраховувати тільки на себе. Але і тут, знаєте, є хороші новини. Українські інженери розробили новий підводний човен, який може запускати ракети-торпеди. Підводне судно отримало назву «Кронос». Воно вміщує до десяти пасажирів і може пересуватися беззвучно зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Ви знаєте, я вірю, що «Кронос» відправиться у вічність решту російських кораблів. Тому вище ніс, продовжуємо допомагати Збройним силам України. На сьогодні це все. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підпискою на канал і обов'язково побачимось в суботу. До зустрічі!